Виконуємо номер шістсот сімдесят шість із підручника Алгебра сім та номер тридцять два крапка сім із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Піднесіть до квадрата. Завдання перше – квадрат різниці х і дев'ять, друге – квадрат суми а і три, третє – квадрат різниці десять і m, четверте – квадрат суми сім, сім і y, п'яте – квадрат різниці c і нуль цілих дві десятих і шосте – квадрат суми нуль цілих вісім десятих і х. Приступаємо до виконання. Щоб піднести різницю до квадрат, квадрат, щоб знайти квадрат різниці двох виразів, потрібно квадрат першого виразу, це буде у нас х квадрат, відняти подвоєний добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. Спростимо наш вираз, помножимо два на дев'ять, це буде мінус вісімнадцять х, і дев'ять піднесемо до квадрата, це буде вісімдесят один. Отримали х квадрат, відняти вісімнадцять х, додати вісімдесят один. Тепер підносимо суму до квадрата. Квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, додати подвоєний добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. два множимо на три буде шість. три в квадраті дев'ять. Отримали а квадрат, додати шість а, додати дев'ять. Знов квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, відняти подвоєний добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. Піднесемо до квадрата десять, це буде сто. Помножимо два на десять, це буде двадцять. І m у квадраті переписали. Отримали сто, відняти двадцять ем, додати m квадрат. Квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, додати подвоєний добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. Підносимо до квадрата сім в квадраті – це сорок дев'ять, два помножити на сім буде чотирнадцять. Y в квадраті переписали, отримали сорок дев'ять додати чотирнадцять y, додати y в квадраті. Квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, відняти подвоєний добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. Це квадрат переписали. два помножимо на нуль цілих дві десятих, отримаємо нуль цілих чотири десятих, да наша змінна c, і нуль цілих дві десятих у квадраті – це нуль цілих чотири сотих. Отримали c квадрат, відняти нуль цілих чотири десятих c, додати нуль цілих чотири сотих. Підносимо суму до квадрата. Квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого виразу додати подвойний добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. нуль цілих вісім десятих у квадраті – це буде нуль цілих шістдесят чотири сотих. два помножити на нуль цілих вісім десятих – це буде одна ціла шість десятих. І х в квадраті переписали. Отримали нуль цілих шістдесят чотири сотих, додати одна ціла шість десятих х, додати х квадрат. Номер шістсот сімдесят шість із підручника Алгебра сім та номер тридцять два крапка сім із підручника Математика сім виконано.